Я назвав тему «Перемога над страхом». В Йова написано в 3 розділі 21 вірші слідуюче. Йова, 3 розділ, 25 вірш. «Бо страх, що його я жахався, до мене прибув. І чого я боявся, прийшло те мені». Знаєте, як одна людина сказала, мені хотілося бути би на місці Йова. До того і після того. Але процес, який Йов прожив після початку, і з початком його хвороби, якою він хворів, потім смерті всіх його рідних, дітей, дружини, насправді це страшний процес, це тяжкий процес. Не всі люди можуть прожити і вижити з того процесу, абсолютно. Але Йов, він пройшов це, і ми бачимо кінець Йова, ми бачимо, який славний був кінець, його сім'я була більша, його багатства ще були більші. І він прославив Бога за все. Але те, що говорить Йов в 3 розділі, він говорить, страх, який я жахався. І я почав аналізувати своє життя. Можете проаналізувати, чи є речі, які ми боїмося? Чи є страхи якісь в нашому житті? І друге, чи є якісь страхи, які ми боялися і прийшли в наше життя? Коли я почав думати про себе, я знайшов ті речі, які я боявся, і вони прийшли в моє життя. І ви знаєте, насправді, те, що я пережив від страхів таких, вони чомусь, страх, який був, ніщо не говорило про те, що це може статися в моєму житті. Абсолютно нічого. Але через щось це мало сталося в моєму житті і мало дотик до мого життя, і воно матеріалізувалося в моєму житті. І я розумію, що страх насправді це не проста така безневинна річ. Я собі просто побоявся, а завтра я вже не боюся собі. Страх має наслідки. Це чому Біблія закликає нас побороти всякий страх, прийняти Божий мир. Це тому і маса місць Писання насправді говорить про внутрішній мир. Маса місць Писання говорить про внутрішній мир. І я розумію, якщо багато Біблія говорить про внутрішній мир, це означає, що це що? Це і важливо. Завжди мати внутрішній мир.
Ви знаєте, на сьогоднішній день через цю епідемію весь світ в страсі, в трепеті серйозному. Надзвичайно серйозний стрес. Ви знаєте, мені люди деякі пишуть з різних країн. Деякі місіонери пишуть, кажуть, з 12 години ночі, цієї ночі ми не можемо навіть вийти на вулицю, навіть в магазин не можемо йти. Тільки через 3 дні ми зможемо перший раз піти в магазин. І я дивишся, а деякі люди навіть, я не знаю, насолоджуються цим процесом, якось так виглядає, що вони ніби так кайфують і ще розповсюджують це. Знаєте, так, ти знаєш, і тому, і тому, і другому, і третьому, і п'ятому, і десятому. І ото вони думають, що вони таке добро роблять якесь надзвичайне, коли вони лякають людей навколо себе. Знаєте? І на сьогодні справді, ми сьогодні чітко розуміємо, що люди, які мудрі люди, я вірю, <laughs> ми розуміємо, що справді епідемія була в Китаї серйозно. Сьогодні вони вирівнюється ситуація в Китаї, наскільки я чую. Сьогодні в Італії більше 20 тисяч людей хворіють. Смертність, в основному люди це після 60 років. Оце реальність така, після 60 років. І процент смертей, я розумію, що то, що я чую, от я порахував в Італії, приблизно 1% смертей, насправді, від цього вірусу. І в основному це люди старшого віку. Я думаю, що, звичайно, це є, люди вмирають, це неприємно, звичайно. Звичайно, це не хочеться, щоб люди вмирали, і тим більше від таких всяких епідемій. От, і, звичайно, я не буду йти в медичні ніякі процеси, але я розумію, що від грипу кожного року люди вмирають, і в більшій мірі навіть, ніж це. Але сам факт залишається факт, що люди вмирають від різних хвороб абсолютно на сьогоднішній день. Вертаючись до Йова, я хочу сказати, що Йов, те, що Йов боявся, це прийшло в його життя. І я думаю, що основний процес і основні процеси відносно страху, які проходять, це проходять в нашому розумі. І це є поле битви. А тут відбувається основне поле битви. І наш розум, він є така площадка, де ми воюємо. І відносно того, як ми воюємо і що ми використовуємо в тій війні, залежить від того, як ми пройдемо ці процеси. Якщо ми справді воюємо на основі Божого Слова, коли ми перебуваємо в Божій присутності, тоді ми відповідно видаємо і ми воюємо тою зброєю, яку Бог нам дає. І ми відвоюємо якісь території, і ми відвоюємо. Знаєте, це насправді важливо дуже розуміти цей принцип, тому що страх, він не є безневинним. Страхом треба закінчувати. Страхом треба розбиратися. Не можна давати страху входити всередину.
Для того, щоб трішки більше зрозуміти весь процес, я хочу використати Писання, хочу використати другу книгу Хронік. Хто має Біблію, ви можете відкрити другу книгу Хронік, 20 розділ. Друга книга Хронік, 20 розділ. І Біблія говорить нам про такого царя, цар, який називається Йосафат. І взагалі про цього царя ми читаємо перед тим і 18 розділ, 19 розділ. Це був богобійний чоловік, і Господь благословив його царство. Почав благословляти, цей цар почав зміцнятися, багатство прийшло в Ізраїль, армію він підняв на високий рівень. І написано, що всі царі навколо Ізраїля, вони боялися царя Йосафата і царство Ізраїльське. І деякі з царів приносили подать для царя Ізраїльського, вони приносили цю подать. Але в один день декілька царів, і це ми можемо читати з 20 розділу з першого вірша, декілька царів з боку моря, з Сирії, вони зробили спільну армію, міцнішу армію, і вони пішли воювати проти Ізраїля. І написано, що в третій вірш, якщо ви прочитаєте, написано, що і злякався Йосафат, і злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа, і він проголосив піст на всю Юдею. І зібралися юдеї просити допомогу від Господа. Також приходили зо всіх юдиних міст просити Господа. І став Йосафат у зборі Юдиному та Єрусалимському в Господньому домі перед новим подвір'ям. Та сказав: Господи Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небесах, і Ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці Твоїй сила та міць, і немає такого, хто б став проти Тебе. Зупинимося на цьому моменті. Перше, про що говорить книга Хронік, 20 розділ, вона говорить спочатку про страх, що Йосафат злякався, це означає, що армія була потужніша, могутніша за його армію, і він прийшов в якийсь стан страху.
І те, що він зробив, абсолютно саме правильне рішення. Він почав закликати весь народ, всю націю до молитви. І ви знаєте, хто сьогодні з царів зробив подібну заяву в процесі коронавірусу? Да? Один цар зробив таку заяву. Це хто? Трамп. Трамп, він сказав, що неділя, 15 число, це є день поста, молитву проти коронавірусу. Закликаємо всі церкви, всі народи молитися проти цієї коронавірусу. Подібне, що зробив президент Трамп. Більше я не чув, щоб хтось з президентів це робив. Знаєте, через то я думаю, Сполучені Штати Америки – це особлива країна до сьогоднішнього дня. Знаєте, багато людей говорить, багато проти цієї країни. Але я вам хочу сказати, тільки одна країна, яка сказала, давайте встанемо на коліна перед живим Богом. Я думаю, що це перше, що ми повинні що зробити? Наблизитися до Бога. Інструментом для цього є молитва. Коли ми наближаємося до Бога, коли ми стаємо близькими до Бога, коли ми постимося, ми смиряємося перед Богом, що відбувається? Ми починаємо бачити проблему, яка є, не через свої очі. Бо до того ми бачили через що? Через свої очі. І Йосафат бачив цю армію через свої очі. І він злякався. Коли починає людина молитися, коли починає шукати лиця Божого, приходить новий взір на ту саму проблему. Проблема та сама абсолютно. Та сама ситуація. Той самий коронавірус. Але людина дивиться на це по-іншому абсолютно. Вона дивиться через призму того, як це бачить хто? Бог. Вона дивиться на цю ситуацію так, як це бачить Бог. І коли людина бачить так, як бачить Бог, відповідно ця проблема стає що? В рази, рази меншою. Чому? Тому що для Бога немає жодної неможливої речі. І для нього немає проблеми тої, з яким стикається людство на сьогоднішній день. Тому що Бог є над усім. І, звичайно, він може рішити цю проблему просто моментально. Другий момент, який переживає, другий момент, який я хочу відмітити, це є друга хроніка, 20 розділ, 9 вірш. Якщо прийде на нас зло, меч укарання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм. Бо ім'я Твоє в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш. Приходить, ви бачите, що приходить вже віра в народ, але те, що відмічає Йосафат, він каже, Якщо прийде на нас зло, меч покарання, тобто війна, так? Моровиця, знаєте, що моровиця? Це епідемія. Моровиця, українське таке слово старе, да? Чи голод. Неважливо, які страхи ми сьогодні проходимо. Головне, коли ти починаєш пробувати в Бозі, коли ти починаєш наближатися до Бога, тоді ти починаєш, відповідно, що приходить віра. Приходить віра. Ситуація навколо, здається, та сама ніби. Ті самі проблеми, та сама армія, яка стоїть, та сама зброя, яка стоїть. Але Йосафат видає інше послання. Він каже, ми знаємо, що Бог нам допоможе. Ми знаємо, хто такий Бог в нашій ситуації. В 2 Хронік 12 вірш. 12 вірш читаємо. І ми говоримо про те, що потрібно передати. Тобто ми розуміємо, ми вже дивимося по-іншому на цю ситуацію, але ми хочемо передати цю проблему самому Богу. Тому що ми не можемо справитися з цією ситуацією. Тому що це не в нашій владі, але в владі нашого Бога. Боже наш, чи ж ти не осудиш їх? Нема бо в нас сили перед цією силою силенною, що приходить на нас. І ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе. А сидояни стояли перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини. Що робить Йосафат? Він говорить: Господь, ми перестаємо страхатися, ми перестаємо панікувати. Але ми просто віддаємо тобі цю ситуацію, ми віддаємо цю ситуацію в твої руки, і ми очікуємо, що ти, Господь Бог наш, будеш реагувати на нашу молитву. Ми очікуємо те, що ти будеш робити. Ми очікуємо те, що ти будеш реагувати на все те, що відбувається сьогодні з нами. Віддати проблему Богові, це абсолютно не означає бездіяльності якоїсь з нашої сторони. І ви знаєте, наприклад, те, що я закинув в групу «Хліб життя», це поради Міністерства охорони здоров'я України, абсолютно хороші, здорові поради. Вони там рекомендують. Давайте я просто зачитаю коротко це. На період карантину максимально обмежити проводити служіння, які передбачають присутність скупчення людей 200 і більше. Та по можливості проводити їх в онлайн режимі. Абсолютно хороша порада. Рекомендувати віруючим, це друге, і священникам дотримуватися дистанції мінімум 1,5-2 метри.
Хтось там здоровається вже не руками, якось там пробують, там, не будемо говорити хто. Розмістити у храмах антисептичні засоби. Пишемо, ми поставили біля кавової стойки антисептичні засоби, можете користуватися, вони для того і є. Рекомендувати віруючим на період карантину не вітатися за руки, не цілувати та не обіймати один одного. Ну, в принципі, можемо вижити, правда, якщо не пожмемо руки. Закликати віруючих пильно стежити за власним здоров'ям та за появу перших симптомів одразу звертатися до лікаря. Якщо віруючі повернулися з країн, де є епідемія, закликати їх до самоізоляції на час інкубаційного періоду. Такі поради від МОЗ, в принципі, адекватні, нічого складного нема. А в нашій ситуації то взагалі ніякої проблеми нема, тому що 200 людей поки що нас немає, і ми можемо збиратися. Але я просто говорю про те, що є Господь, який стоїть за цим. Є речі, які залежать маленькі, але вони залежать так само від нас. І ми повинні так само реагувати на це. І ми повинні навчитися просто віддати цю ситуацію Богу. Тому що перший момент ти не зміниш. Ну, ми не поборемо, знаєте, я не поборю коронавірус тим, що я буду боятися і страхатися. Але ми знаємо, що в Бога є цей інструмент абсолютно сильний, потужний, для того, щоб розібратися з цією ситуацією. І ви знаєте, якщо ми не навчимося, якщо ми навчимося боротися, якщо ми навчимося правильно реагувати на такі ситуації, то це є величезна насправді проблема. Я вбачаю в цьому величезну проблему, якщо ми не вчимося правильно реагувати на страх. Чому? Тому що те, що ми читаємо в Писанні, що ці речі будуть збільшуватися і посилюватися, чим ближче будемо йти до кінця земного життя, до кінця світу. Ці речі будуть збільшуватися. Ми говоримо про те, що книга Об'явлення, остання книга Біблії, вона говорить про те, що і війни, і епідемії, і хвороби різного характеру, і голод в різних кінцях світу, вони не будуть зменшуватися. Ми не бачимо поменшення чогось. Але я вам скажу одне, щоб нам проходити ті всі обставини, ми повинні навчитися справлятися з процесами стресу. Тому що ці речі, вони можуть подавити нас і вони можуть нас згубити. Ви знаєте, в мене таке враження сьогодні, що люди не так через стрес, а сьогодні заробляє медицина не із-за того, що проти коронавірусу щось люди купляють там на тих масках, ну трошки заробляють, вони в 20 разів піднімають ціни, але таке враження, що люди від сердечних каплі купляють, бо серця починають боліти і так далі. Тобто сьогодні люди від самого страху, від стресу, вони купляють вже наслідки того.
інфаркти і все те, що з тим зв'язано. Ви розумієте, що наслідки ще гірші. Стрес він сам по собі не виліковує, він дає ще більше хвороб. Тому я вірю, що ми повинні правильно реагувати на стресові ситуації. Я вам скажу, що це можливо. Я, ви знаєте, я такий по природі трошечки такий панікер, насправді. Я панікую по таких всяких маленьких речах, но по коронавірусу я не панікую, так скажу. <laughs> Але, ви знаєте, я вам скажу одне, що нам потрібно вчитися з Богом проходити ті всі обставини. Я багато разів просто ловлю себе на тому, що ти боїшся тих речей, які в житті твоєму так і не стається. Стресуєш, ти накручуєш, що з дітьми твоїми то станеться, то ще там щось попридумаєш, то не пустять в Америку, і ти починаєш накручувати це. І ви знаєте, ті всі речі, вони приносять мес такий, приносять такий стрес в організм весь. І я вам скажу, що я вірю в те, що ми можемо все ж таки вчитися крок за раз, довіряти свою ситуацію Богові. Я не вірю, що за один день ти можеш поборотися, отак взяти, сказати, я сьогодні не буду боятися. І все, я не боюся, я не боюся. І ти проголошуєш собі, що ти не боїшся. Я думаю, що це ходження перед Богом. Коли ми чим більше ми в присутності Божій, чим більше ми в таких ситуаціях молимося і шукаємо Бога, тим легше нам проходити і побороти цей стрес. Тим легше нам проходити ці всі обставини. І важливо на цьому етапі отримати внутрішнє слово від Бога. Внутрішнє слово від Бога. Я замітив, що навіть якщо проповідник скаже, я отримав слово від Бога, і скаже для всіх людей сьогодні в цьому залі, що я отримав слово від Бога, ні одного не торкнеться коронавірус. І я проголошую це і так далі. То я вам хочу сказати, що процентів 10 людей може це прийме. Але коли Бог тобі всередину, внутрь, дасть чітке зрозуміле слово, тоді ти переможеш цей страх. І те, що відбулося з Йосафатом, якраз говорить про це. 15-й віршик. Якщо ми прочитаємо з 15 по 17 вірш, що відбулося з Йосафатом, це те, що він отримав чітке зрозуміле слово. І він вивільнив це слово. І він сказав: послухайте весь Юду і мешканці Єрусалиму та царю Йосафати. Так говорить до вас Господь. Не бійтеся та не жахайтеся перед цією силенною силою.
Бо не ваша ця війна, але Божа. Узавтра зійдіть на них, ось вони входять з біччя Ціцу, і ви їх знайдете на кінці долини, напроти пустині Еруїл. Не вам воювати цьому. Поставтеся, станьте і побачите, що Господь спасіння з вами, Юду, Єрусалиму. Не бійтеся і не жахайтеся. Завтра виходьте перед них, а Господь буде з нами. Це те, що рішило проблему. Йосафат отримав слово від Бога, він прийняв це слово. І все, що їм треба було зробити, це вийти напроти цього війська і стати напроти них і чекати, що Господь зробить своє чудо. І ви знаєте, це те, що нас збереже від всякого страху. Нам потрібно просто прибути перед Богом, отримати це слово внутрі від Бога. І це те, що нас буде тримати і в чому буде наша перемога. В чому буде перемога? А в другому хронік я хочу ще прочитати останній момент. Те, що зробив ізраїльський народ. Те, що зробив ізраїльський народ. Ось вони спочатку був страх. І я розумію, що це нормально для людини. Для кожної людини з нас це нормально, коли приходить страх. Ненормально, коли ми даємо цьому страху розвиватися в нас, заполонювати наш розум, заполонювати наше серце. Це вже є нормально. Тому Йосафат закликав до молитви, люди наблизилися до Бога. Потім вони віддали це в руки Божі. Вони сказали, ми не можемо нічого з цим зробити, але ти, Господь, можеш вирішити нашу ситуацію. Потім вони отримали від Бога слово, пророк проголосив це слово, вони прийняли це слово, вони стали. І 21-22 вірш говорить про те, чим вони воювали, їхня зброя. І радився він з народом, і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святості, коли йшли перед озброєними, і говорили: дякуйте Господу, бо навіки його милосердя. А того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди, і були вони побиті. Це те, як воювали ізраїльтяни. Вони просто співали для Господа. І прославлення, ви знаєте, насправді відіграє величезну роль в ситуаціях. Ми прославляємо нашого Бога. Приходить Божа слава, приходить Божа сила в наше життя. І приходить перемога над цими обставинами. І на кінець я хочу, щоб ми ще Прочитали псалом. Псалом 90 або 91. В моїй Біблії 91 псалом, в деяких 90. І це той псалом, який справді, який ми можемо кожен день молитися, проголошувати і говорити духовний світ. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моє. Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти вчинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчика й крокодила ти будеш топтати, що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, і я з ним буду в недолі. Врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.